Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Не купуйте приправи в магазині, бо там багато консервантів та барвників. Приготуйте їх самі вдома, це легко і просто. Наприклад, ось таку чудову зелену сіль з продуктів, які завжди є у вас вдома. Все розкажу і покажу. Починаємо! Є безліч варіантів приготування зеленої солі. Сьогодні я беру 3 великі зубки часнику, можна взяти більше часнику або менше, декілька гілочок петрушки та стільки ж кропу. Взагалі можна використовувати будь-яку зелень, і базилік, і розмарин, і чабрець, і зелену цибульку, все, що ваша душа бажає. Додаю приблизно 5 столових ложок морської солі. Чим більше зелені ми додаємо, тим довше потрібно буде сушити цю сіль в духовці. І подрібнюю все. Можна робити це в блендері або в подрібнювачі, як в мене. Повинна вийти така кашеподібна маса. Нічого страшного, якщо деякі шматочки не зовсім однорідні, ми все рівно потім будемо цю сіль подрібнювати. І тепер беремо деко або форму і дуже тоненьким шаром все розмазуємо. Цю масу необхідно повністю висушити в духовці при температурі 60-70 градусів по Цельсію. Скільки часу це займає, залежить від соковитості часнику та зелені. Друзі, обов'язково переконайтеся, що сіль повністю висохла, бо якщо вона висохне не повністю, то при зберіганні може зіпсуватися. Подивіться, повністю сухесенька, тепер за бажанням можна її подрібнити в блендері, кофемолці або в моєму випадку це звичайна ступка. Якщо бажаєте, ви можете залишити її такою крупнозернистою, якою вона є. Зберігаємо таку сіль при кімнатній температурі в закритому чистому контейнері або склянці. Мені особисто дуже подобається ця зелена сіль і дуже шкодую, що не знала цього рецепту раніше, бо тоді б я точно не купувала таку приправу в магазині. Домашня набагато ароматніша, і ви точно знаєте, як ви її приготували, що там немає ніяких консервантів, а все натуральне. Використовуємо цю сіль до будь-яких страв, перших, других, салатів, бутербродів, що ваша душа бажає. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео. Всім па-па!